Друзі, всім привіт! Сьогодні хотілося б поговорити з вами про таку тему, як свобода вибору. Це, до речі, така тема, яка привела мене особисто в цю науку, в науку кабала. В якийсь момент свого життя я зрозумів, що якщо я не відповім собі на це питання, не розберуся з цією темою, то всі фундаментальні е, аспекти свого життя я не вирішу просто. Чи реально я щось е, вибираю? Чи маю я якийсь вплив на своє життя в цьому бурхливому перебігу подій? Що конкретно я можу вибрати та як можу впливати? На ці всі питання Бааль Сулам відповідає в своїй програмній статті, яка так і називається «Свобода вибору». Деякі алгоритми Facebook та Instagram заздалегідь знають, як конкретно ви будете діяти в мережі. Тобто для е, штучного інтелекту взагалі немає питань, як ви будете вибирати. Все запрограмовано в природі людини. І Бааль Сулам в своїй статті, яку він написав ще майже шістдесят років тому, він розповідає про те, як людина вибирає, яка природа є рушійною сили людини, він нам про це розповідає. Чи є добра, чи є погана доля у людини, чи є добра дорога, чи є дорога, яка приведе до нещастя. А, як правильно